Хто в Закарпатті не любить справжнього меду? Він увібрав у себе енергію сонця та наших карпатських трав. Про його унікальні характеристики написані цілі книги. Та сьогодні в центрі нашої уваги не мед. Головна героїня нашої програми – одна із найпрацьовитіших жительок Закарпаття. Саме вона дає людям енергію меду та інших продуктів. Це карпатська бджола.
Це ще з шістдесятих років карпатські бджоли розповсюджуються по, ну, ближньому зарубіжжю, це мінімум.
Вони дуже миролюбиві і теж гарно зимують.
Бджолки карпатянки, як і закарпатські люди, вони такі заповзятливі, такі хвацькі до роботи.
І любов, звичайно, у мене особисто до цих комах безмежна.
Та це ж золота бджола. Ми її повинні вивчати.
Існування людства можливе лише із бджолами. Поки на землі літають ці комахи, доти людина може насолоджуватися свіжими плодами. Саме бджоли забезпечують перехресне запилення рослин. Робота бджоли безцінна.
Існує порода бджіл, яка є однією із кращих у світі, і родом вона із України, а саме із Закарпаття. У дві тисячі шостому році встановили пам'ятник фундаторам вивчення карпатських бджіл. А взагалі наукова робота із вивчення карпатської породи розпочата у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках.
Коли професор Аветісян, їдучи із чергового засідання членів Апімондії з Бухареста, зупинився в Мукачево на Червоній Горки на обласнім бджолорозпліднику. От. І його так зачарували місцеві бджоли, що він вигукнув: та це ж золота бджола.
Гурген Аветисян, Вадим Губін, Іван Давиденко, Іван Юрик та ще багато науковців стали на захисті карпатської бджоли, адже наш унікальний вид був під загрозою зникнення.
Закарпаття оголосили заповідником. Тоді ж створили бджолорозплідник, яким керує Віктор Петрович Пилипенко.
Коли Губін Вадим Олександрович приїхав в Закарпаття, він спочатку відвідав Рахівський район. На той час завозилось дуже багато бджіл кавказьких. Міжгірський, Рахівський район, Тячівський, Хустський і Низинні райони були вже ну, буквально напічкані цими кавказькими бджолами. І він тоді звернувся до професора Аветісяна з прохань, пропозицією і проханням, що якщо не прийняти невідкладних заходів, то можна втратити назавжди цінну карпатську бджолу.
Врятував ситуацію бджоляр у селі Косий Верх, що знаходиться біля Вучкового. Там дослідники знайшли сорок вуликів старого зразка, де жили наші аборигени, корінні карпатські бджоли. Та отримати їх для розведення виявилося непросто. За давніми закарпатськими традиціями бджолині сім'ї можна віддавати тільки родичам.
Тоді Іван Ілліч Юрик, місцевий пасічник, пішов на хитрість. Він почав глибоко копати і докопався до того, що виявилося, що дружина Івана Ілліча є далеким родичем е, дружини цього Івана Стеця, господаря пасіки. Ну і родичам можна давати сім'ї. Подарована Івану Іллічу Юрику одна бджолина сім'я. Але потім той, такою ж хитрістю нам удалося іще п'ять сімей на спині переносити ці вулики. У Губіна і Вадима Олександровича була машина «Побєда», автомобіль легковий. Ми туди, скільки можна було, під'їхали до пасіки, а потім сіли в автомобіль і перевозили тут, у це село, до його хату, ну, на його подвір'я ці сім'ї.
Із цієї бджолиної хитрості розпочалася нова ера дослідження карпатської бджоли. У шістдесятих роках існувало вже два розплідника, де проводили наукові дослідження – у Мукачеві та Вучковому.
Лише у Мукачеві набрані бджоли були із Рахівського району, і там довелось вибирати. Деколи із сотні сімей ми могли вибрати дві-три сім'ї карпатських лише, а то все було помісі вже. А тут не було вибраковано жодної бджолиної сім'ї. Всі сім'ї виявилися чистопородними карпатськими.
Незважаючи на увагу до Карпатки, залишалися проблеми бджільництва, які не давали змоги розвиватися цьому ремеслу. Рятівним моментом в історії стало досягнення Василя Гайдара, учня Гургена Аветисяна. Цю людину можна назвати хрещеним батьком карпатської бджоли. Саме він розробив бджолині пакети, які відкрили нашій Карпатці нові землі для польотів, а науковцям – нові стільники для досліджень.
До того на Україні виробництво пакетів практично не було. А бджільництво Закарпаття жевріло. Навіть бджолоконтору хотіли були закрити, тому що по статистиці товарний мед був ну, порядка три-п'ять кілограм на бджолину сім'ю, що це явно нерентабельно. І тут вдруг почали виробляти пакети ні з того, ні з сього двадцять п'ять карбованців от за один пакет. А це рівнялося десяти кілограмам товарного меду. Але крім того, що товарний мед збільшився, ще був і збільшився товарна продукція, і мед збільшився, бо постійно стали е, міняти маток, молодих маток. І господарства почали не просто рядових давати, а замінювати місцевих рядових маток на своїх пасіках на відселекціонованих ліній сімдесят сім, лінії сімдесят вісім, сто дев'яносто вісім.
Тобто це такий був поштовх.
Да, це був такий поштовх, і масово це почалося з сімдесят п'ятого року, коли я вже безпосередньо в Закарпатті почав виконувати роботу.
І сьогодні відбір маток у пакети Гайдара є однією із найважливіших робіт на пасіці. Цим займаються працівники відділу селекції і репродукції карпатських бджіл Інституту бджільництва імені Прокоповича. Підрозділ інституту відкрили у Закарпатті у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Наш відділ займається тим, що контролює постійно, щоб бджоли зберігалися в чистоті. Так як ізоляція є задовільна, не абсолютно, тому ми кожен рік мусимо перевірити, чи немає впливу якоїсь сторонньої, якоїсь іншої породи бджіл.
Проводимо селекцію. В чому це заключається? Ми, звичайно, виводимо цих маток, потім ми їх підсаджуємо в сім'ї. В сім'ях ми спостерігаємо, це проводиться кілька років, продуктивність, технічні Ну, характеристики, господарсько-корисні характеристики, як себе це веде сім'я. І, звичайно, як класична селекція, проводимо вибраковку. Бонітування спочатку, визначаємо, яка сім'я найкраща, вибраковку гірших, які нас не влаштовує, і таким чином виводимо найкраще.
Селекціонери стежать за генетичним кодом як із материнського, так і з батьківського боку. Якщо матка є чистопородною, то їй потрібно знайти до пари справжнього карпатського трутня. Більшість вуликів на цій території – нуклеуси, тобто шлюбні вулики. Саме із них матка вилітає на побачення із трутнем і повертається із тим запасом сімені, який буде використовувати усе своє життя.
Тобто задача матки з цього вулика вилетіти на спарову-, вилетіти на спаровування, вернутись, і ми, побачивши відкладені нею яйця, розуміємо, що вона плідна, дивимось на її екстер'єр, щоб не було дефектів, і відправляємо такою кліточкою вже е, е, вдячним клієнтам.
Матка встріляється, летить, а за нею там летить, може, й сотня трутнів летить. І досягає її самий сильний, самий хороший, а можливо і той, якого вона бажає.
Матки з трутнями спаровуються тільки в повітрі. Це не можемо ми проконтролювати.
Ми робимо те, що ми створюємо насичений трутневий фон, значить, що виводимо багато трутнів. А якщо виводимо багато трутнів, то наші хлопці не дозволяють нашим дівчатам піти в сусіднє село.
Трутні мають спеціальні місця, де вони збираються на кавалерку, так би мовити. Біля первинних репродукторів на відстані щонайменше вісім-десять навіть кілометрів не повинно бути інших пасік для того, щоб контролювати цей процес парування і створювати ефект направленої селекції.
Такі батьківські родини забезпечують хорошу селекцію навіть у відносній ізоляції. Завдяки щоденній праці наші науковці передають іншим бджолярам найякісніші бджолині пакети.
Бачите, яка крупна велика матка. Оце її називають англійською мовою королева. Ось. І зараз ми відбираємо в кліточку пересильну. Якщо вона королева, значить має бути і свита. Ми відбираємо зараз свиту, яка, тому що матка, якщо сама лишиться, вона не життєздатна.
Ага.
Вона може і загинути, і не буде сама при наявності корму, вона може загинути від голоду. Тому що бджоли доглядають, чистять, годують матку, створюють їй необхідні умови. Тому все спрямовано на те, щоб зберегти її життя. Мітимо маточку для того, щоб вулику легше було бджоляру знайти. Ось і все, наша матка готова для транспортування.
Ми з пані Павліною вже зібрали бджолині племінні плідні матки. І дуже скоро вони полетять захоплювати світ.
В Америку забирали наших бджіл, в Ізраїлі використовувались наші бджоли, Германія близько часто беруть карпатських бджіл, естонці брали карпатських бджіл, ну, Прибалтика, і не тільки естонці.
Польща. Останнім часом маток карпатських бджіл отримує Великобританія.
Є вони в Середній Азії,
В Білорусії, Казахстані, на Північному Кавказі,
Узбекистан вже давно розводить карпатських бджіл, Молдова має свої розплідники вже з карпатськими бджолами.
Німеччина, Франція, Угорщина, Чеська Республіка, Словацька Республіка.
є наші бджоли і в Сирії, правда, там матовують, є і в Монголії, є і навіть і в Китаї.
І всюди карпатські бджоли не поступались місцевим, але значно переважали їх своєю миролюбністю і хорошою зимівлею.
Карпатські бджоли достатньо відомі, перш за все, на пострадянському просторі. І переважна більшість заходів наукових проводилися саме тут. Зокрема, на одній із конференцій, яка відбувалась у Польщі, після виступу одного з матководів польських і демонстрації слайдів з фотографіями їх маток, які вони виводять, наша група наших фахівців звернула увагу на те, що вони ідентичні по кольору і забарвленню формі черевця нашим карпатським бджолам. Підійшовши після конференції до цього товариша, який виступав, виявилося, що він отримав матеріал із Чехії. А в Чехії, як відомо, уже близько двадцяти років ведеться робота по збереженню і покращенню типа, який носить назву Вучк. Вучк. І отриманий він був в свій час саме з пасіки вучківського типу і Колочави.
Відбір плідних маток можливий лише за умови того, що протягом тридцяти шести годин у родини з'явиться нова бджолина мама. Її виростили самі ж бджоли у материнській родині.
Обезматочуються спеціально сім'ї, яких нема матки, які потребують матки, вони стараються вивести матки, а ми їм підсуваємо іскусственно перенесені личинки. Вони з них виводять, а їх маточники знищуємо, які вони самі закладають. Угу. З личинки Робочої бджоли до однодневного віку може получитися матка, якщо її поставити в определенні условия.
Прямо зараз ми займаємося роздаванням маточників по нуклеусних місцях.
Оскільки вчора ми займалися відбором плідних маток, то сьогодні у визначені місця ми роздаємо маточники. Майбутні королеви будуть народжуватися з цього маточника.
Можна подивитися?
Звичайно.
Тут
Там куколка із розвинутою маткою, яка, перевертати не можна, яка, відповідно, буде народжуватися якраз із сьогоднішнього дня на завтрашній. Тобто тринадцятий з половиною день у неї наступає якраз сьогодні в ніч.
Ось так і відбувається селекційна робота дослідного інституту. Взагалі пасіки можна поділити на два види – первинні та вторинні репродуктори. Вони відрізняються племінним матеріалом, що там проживає, і своїм значенням для бджолярів. Із цієї пасіки, можна сказати, розпочалось активне розведення карпатських бджіл. І саме тут є найбільш поширений із усіх типів – вучківський.
Основна задача цієї пасіки – збереження генофонду карпатської бджоли. Тут є чотири пасіки, ну, в общем, в основному чотириста сімей.
Коли почали створювати Вучківський, то тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий рік, то було відібрано п'ятнадцять видатних маток з, перш за все, з пасіки Рябця Міжгірського району, який у свій час часто брав маток сімдесят сьомої лінії, які знаходились в селі Вучкове, в урочищі Петрівець, були закуплені. І ряд сімей було виділено із пасік Мукачівського плембджолрадгоспу, який на той час існував.
За роки незалежності завдяки роботі бджолярів-селекціонерів було виведено чотири типи карпатських бджіл. Це Говерла, Вучківський, Рахівський та тип Синевир. Вони відрізняються лише тими деталями, які розуміють самі бджолярі.
Рідна основна його відмінність – це походження, генетичне. Ну, Говерла з дев'яносто восьмого року, якщо я не помиляюсь, робота ведеться, велась з ним, ну, вона, в принципі, завершена, зараз вона тільки підтримується в належному рівні. Ну, і затвердження типу було у, у дві тисячі дев'ятому році.
Говерла створювався це він більш складно. В його створенні приймали участь тип Вучківський, тип Колочавський приймав участь, лінія шістдесят два. І на перших порах були відібрані іще матка із Івано-Франківської області, з села Зелена. І були з Чернівецької області взяті матки із Словаччини. Але з Словаччини і з Чернівецької області матеріал виявився, як далі Нестабільним, можна сказати, нечистопородною, був вибракований.
Раніше існував іще один тип – колочавський. Саме після його зникнення почали виводити тип синевир. Робота стартувала у дві тисячі шостому році, і всього за десятиліття бджолярі зуміли досягти вражаючих результатів. Наразі в Закарпатті трудиться двісті п'ятдесят сімей цього типу.
Якщо провести паралель десятирічної давнини, то при виведенні першого покоління еф один у дві тисячі сьомому році у нас тільки п'ятдесят вісім відсотків бджіл у наших родинах відповідали стандарту. Тільки. Всі інші мали або ржавчину, або навіть відверту жовтизну на бджолі, що не є характерно для чистопородних карпатських бджіл. Зараз ми вже станом на минулий рік маємо більше дев'яноста восьми відсотків стандартних бджіл і родин, що практично є, ну, достатнім для того, щоб говорити про стале і цілком природнє збереження фенотипових характеристик саме чистопородних карпатських бджіл.
Символічно, що найдавніші пасіки із села Колочава зараз використовуються для випробування наймолодшого типу карпатських бджіл.
Місце є відповідним для випробовування наших карпатських бджіл типу Синевир саме в жорстких, важких гірських умовах. Для нас важливо те, що місце приближено до двох високо-, високих вершин, де є специфічний якраз рослинний перелік рослин, які дають гарний мед і можуть використовуватися бджолами на протязі активного літнього періоду.
Селекційна робота безперервна, і тому так важливо зберігати первинні репродуктори, як у Вучковому, Колочаві, Синевир-Поляні, Вільшанах та інших місцях. Там живуть аборигенні бджоли, генетичний код яких є найчистішим, а селекційні ознаки максимально наближені до ідеалу. Найкраще проводити дослідження безпосередньо на пасіці, адже саме тут видно реальну життєздатність бджоли, її реакцію на зміни у навколишньому середовищі. Саме тут проявляються унікальні селекційні особливості карпатської бджоли. Однією із них є її дружелюбність. То я от зараз з голими руками знаходжуся прямо біля бджолиного вулика.
Чи карпатська це бджола? Чи немає у її генетичному коді генів іншого виду бджіл? Це наші дослідники визначають із легкістю. Із пасіки відбирають бджіл і досліджують частини тіла комахи.
Наша е, бджола карпатка має бути сіра, вона без жовтизни має бути. Жилкування на крилах – це ми е, виміряємо кубітальний індекс по ньому і дискоїдальне зміщення. Тобто бо на бджолі по крилам це на головні екстеріальні ознаки. А на бджолі ми ще вимірюємо довжину хоботка, е, ширину тергітів, е, тарзальний індекс, це вже довжина і ширина лапки, багато ознак, які довжина, ширина крила вимірюються.
Зовнішні ознаки карпатських бджіл залишаються практично незмінними протягом десятиліть. Це досягнення, яким можуть гордитися наші селекціонери. Тим не менше, залишається проблема чистоти породи у низинних районах. Це є наслідком неконтрольованого розведення бджіл та величезної кількості пасік, де працюють люди, недостатньо обізнані у справі бджільництва. Через це також збільшується кількість хвороб у комах. Але справі можна зарадити, якщо усі пасічники на території заходу України працюватимуть лише із карпатською бджолою.
Однією з методів збереження карпатської бджіли в чистоті ми оці типи, про які я вже говорила, Вочківський, Рахівський, Синівир, ми проводимо міжтипову гібридизацію. І таким чином отримуємо ще до вісімнадцяти-тридцяти відсотків збільшення продуктивності.
Розведення – це є безкінечний процес і постійно потребує вдосконалення, селекції і підтримання певних ознак.
Поспілкувавшись із нашими дослідниками, я і сама закохалася у нашу карпатську бджолу, адже риси її бджолиного характеру просто вражають.
Манера праці, миролюбність, стиль е, взагалі е, використання медозборів.
Наші бджолки, карпатянки, як і закарпатські люди, вони такі заповзятливі, такі хвацькі до роботи, що навіть якщо невисокий відсоток цукристості, вони все одно йдуть для того, щоб зібрати щось, принести в сім'ю.
Вони дуже миролюбиві і теж гарно зимують.
Добре орієнтуються наші бджоли карпатські, недобре їх використовувати у павільйонному бджільництві.
Крім того, вони виділяються ще цілим рядом таких ознак, як широкою флороміграцією. Вони здатні збирати нектар і легко переключатися з одного медоноса на, на інший.
Малорійливі, що для бджолярів є, в принципі, добре, тому що рійливість – це Ну, це з, е, природний інстинкт розмноження, але якщо бджоли дуже рояться, то часом бджолярі дзвонять і жаліються, що не встигає лазити по деревам, збирати рої.
Наступне то їхня, звичайно ж, працездатність.
Робочу годину вони починали о п'ятій годині тридцять хвилин ранку і закінчували майже в одинадцять-дванадцять годин ночі.
Це для мене велика гордість карпатські бджоли. То, що їм, ну, вважайте, з сімдесят першого року безперервно віддано життя. Я, можна було залишитись в Москві, там жити і працювати, або рядом із Москвою. А я вибрав карпатські бджоли і рідну Україну.
Ну що ж, закарпатці, ця дружелюбна, прекрасна карпатська бджола – це іще одна причина гордитися тим, що ми народжені саме в цьому краї і проживаємо саме тут. Незвідане Закарпаття продовжує пошук унікальних особливостей, і ми обіцяємо вам показати ще цікавішу програму наступного разу.